Друзі, вітаю вас з днем народження Полтавської політехніки. Я вважаю, для більшості навчання в університеті – це неймовірні роки навчання та їхнього життя. Адже в ці моменти студенти можуть реалізовувати себе повністю, розкривати свій потенціал та й навчатися на своїй улюбленій, омріяній спеціальності. Я бажаю рідному університету перспектив, процвітання, щоб усі здавали екзамени на 100 і усі почувалися щасливими.
Полтавська політехніка — це про друзів, натхнення, про любов. Я бажаю Полтавській політехніці, якій сповнилось 207 років. Я бажаю їй гарних студентів, менше всяких траблів і щастя.
Для мене Полтавська політехніка — це місце, де відкриваються нові світи. Я бажаю своєму університету лише процвітання.
Для мене Полтавська політехніка — це про прекрасні студентські роки, молоде життя і про все прекрасне.
Для мене Полтавська політехніка — це насамперед можливості, це місце, де я знайшов справжніх друзів і простір, де навчають найкращі викладачі.
Для мене Полтавська політехніка — це місце зустрічі з друзями, місце нових звершень та ідей, місце, де збуваються мрії. Бажаю університету нових ідей та проєктів, сміливих поколінь студентів та нехай залишається осередком знань та прогресу.
Для мене Полтавська політехніка — це місце, де я можу розкривати свій потенціал кожного дня. Хочу подякувати адміністрації, яка надає нам нові можливості. Полтавська політехніка — найкрутіший університет.
Щиро хочу подякувати нашій адміністрації, адже завдяки ній ми реалізовуємо наші зіркові проекти. Ми можемо втілювати свої мрії і почуватися в цьому університеті справді щасливими людьми. Нам 207 років!
Цілих 207 років. Вітаю!
Вітаю з 207-річчям!
Вітаю, Полтавська політехніка з 207-річчям!
Вітаю!